Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Наші глядачі у Ютубі, а також на телеканалі ГІТ мають можливість побачити, що до нашої студії завітали студенти, і, зокрема, це студенти факультету транспорту та механічної інженерії Луцького національного технічного університету, які створили автомобіль «Баггі-патруль» для Збройних сил України. І про цей винахід хлопців ми і сьогодні поспілкуємося. А зараз я вам їх представлю. Поруч зі мною Вадим Каченюк, вітання, Вадиме, Микола Олійник, вітання, Миколо, і Дмитро Голярчук, вітання, Дмитре. Це студенти другого курсу, а також Юрій Губарик, студент четвертого курсу, вітання, Юрій.
Доброго дня.
Отож, хочемо з вами поспілкуватися про ваш винахід, про те, як вам вдалося створити цей баггі-патруль. Наші глядачі матимуть можливість його побачити, адже ми зараз покажемо, наші режисери покажуть і відео, і фотографії із цим винаходом. Розкажіть, будь ласка, коли почалося, почалася робота над цим винаходом, хто, хто її, якби, так би мовити, організовував, яким чином ви долучилися до цього проєкту? Хто розпочне? Юрій, напевно, як самий старший.
Ну, взагалі, ідея такого проекту виникла через загальну ситуацію в країні на даний момент.
Угу.
Оскільки тієї осені ми зрозуміли, що є велика потреба в даному автомобілі для наших військових, і дуже багато людей з країни також вже зробили схожі автомобілі. Ну, і наш університет вирішив також долучитися до цієї, так би мовити, ситуації. Наш університет зібрав команду з юних механіків, які тільки що вступили в університет, одразу почали вивчення програм для цього, три де-моделювання, також всі схожі програми, почали також розробляти дані креслення автомобіля, контактували з військовими, дізналися їхні потреби, що для них особливо потрібне. Так би мовити, на передову автомобілі вже були готові, а цей автомобіль буде в більшості для прикордонних патрулювання, оскільки і назва самого автомобіля «Баггі-патруль».
Угу. Угу.
І креслення автомобіля також розпочалися, мабуть, осінню того минулого року. Перебралося дуже багато варіантів можливих і дійшло до такого вигляду, як зараз автомобіль і є.
Угу. Ну, розкажіть про те, як довго працювали над кресленнями, над цим всім. Тобто це з осені, скільки, дев'ять місяців, та, чи скільки за час?
Так, саме креслення, я думаю, тривало близько двох місяців.
Угу.
Я от це вже повторюся, вісім варіантів було автомобілів до того.
Угу.
Ми щось до одного додавали, в іншого щось віднімали.
Перепитували військових, що їм потрібно, місце, наприклад, для кулемета, місце для вивозу поранених, все додавали, віднімали, і щось ось таке в нас вийшло для цього.
Угу.
Оскільки ми ще були, ну, хлопці були початківцями в сфері, то їм був потрібен деякий час для вивчення програм для креслення. І виходить, що креслення починав я, а закінчували вже на протязі вони.
Угу.
Доробляли всі маленькі деталі, що де потрібно. І ось так за два місяці ми дійшли кінцевого варіанту самого креслення.
Угу. Хлопці, розкажіть про ваш досвід, як вам вдалося створити цю модель, що, можливо, було найбільш найважче в, в ній?
Найважче, напевне, було зробити саму раму, все, як воно має стояти, як має бути зварюватись, тому що якщо зварювати, то треба теж продумати, щоб влізти туди, бо якщо там буде мало місця, то не можна буде зробити тут зварювання тих конструкцій.
Угу.
Було тяжко спочатку вивчити ту програму, бо ну, для, на початку все важко, але потім ми навчилися, тут було дуже просто все проєктувати, робити.
Кому буде цікаво, це програма SolidWorks.
І все.
У нас е, самі, так би мовити, засновники цієї програми дали безкоштовний доступ для студентів, щоб студенти могли в будь-якій сфері розвиватися, робити креслення.
Угу. Угу.
Це вже не перший проект в цьому були, і студенти досягають нормальних результатів в цій програмі, оскільки вона дістається нашим студентам безплатно, безкоштовно, так би мовити.
Угу. Угу. Ну, а та стосовно комплектуючих, то наскільки там, наприклад, ваша робота, та, де брали решту, чи можете розповісти?
Ну, брали Таврію основу, універ предоставив.
Угу. Угу.
Таврійські, ну все там, подвіска таврійська, мотор.
Угу.
Рульовий механізм.
І ми там е, придумали, як доточувати його, як став, ну, в, в кресленнях зразу додумували, як ставити мотор, ставити все там.
Угу.
Питання навіть не стояло в коштах. Нам університет дав вибір. Або ви просто вибираєте агрегати окремо від автомобіля, або шукаєте автомобіль, з якого візьмете одразу все.
Ага.
Ми подивилися, зважили всі за і проти, подивилися на те, що дуже важко знайти всі агрегати, щоб вони зійшлися в одному автомобілі одразу. Тому було вирішено, ну, у нас був не настільки обмежений бюджет, що там от є цифра. Те, що ми скажемо, те і взяли б. Ми вибрали, що такого двигуна, як один і один таврійського, буде достатньо для автомобіля наполовину меншої маси, ніж сам автомобіль.
Угу.
Тому швидкість автомобіль набирає дуже швидко, ну, дуже швидко у нас.
До речі, яка там швидкість, Дмитре?
Ще не заміряли.
Угу. Ну, але все одно, які вже випробування ви проводили, так?
Так, випробування проводили по території університету.
Звичайно.
Угу.
Їде дуже добре.
І передачі включаються.
Угу. А скільки, до речі, передач?
П'ять. І задня.
П'ять передач. І ще й задня, так?
Mm.
<laughs> Звичайно, все так як Таврії.
Але
Угу.
Оскільки там ми проводили дослідження, Таврія розганяється до ста кілометрів за годину близько тринадцяти секунд. А оскільки автомобіль наполовину легший, це десь близько п'ятисот кілограмів, то набирає цю швидкість за вісім.
Угу. Угу.
Це дуже швидко. А оскільки повітря без скла поступає в салон ще швидше, то здається, що ще швидше.
кажеться, що ще
Угу. Ну, а стосовно колес, це теж все Таврія, так, чи ні?
Так.
так.
Угу.
На рахунок цього в нас ще йде до, до, до опрацювання автомобіля.
Угу.
У нас шукають колеса з ЛуАЗ тринадцять нуль два, ну, типу, волинянки.
Ага. Так, так.
І автомобіль одразу стане вищий на цих колесах, і прохідність автомобіля також збільшиться. Ну, але це ще до опрацювання.
Угу. Ну, а розкажіть, хто допомагав вам в цьому процесі, чи ви самі безпосередньо студенти, чи, можливо, викладачі, хтось підказував, що щось давав якісь настанови?
Були викладачі, викладач нам все купував, все привозив, допомагав Олег Пилипович Сітовський.
Розповідав, як краще там поставити агрегати, як
Да, казав, як правильно все робити, бо ми як студенти, початківці, так добре не вміємо все робити. Тому він пояснював, як правильно все. І ще, ще допомагав лаборант Валерій Сергійович. Ні?
Прізвище не пам'ятаємо.
Прізвище не пам'ятаємо.
Угу. То яким чином, що він допомагав?
Допомагав, от Олега Пилиповича немає, він допоможе там щось підняти, щось показати, як поставити, прикрутити, відкрутити.
Угу.
І таке, таке.
Його специфіка була в сфері електроніки. Допомагав проводити електроніку по всьому
більше
Угу.
автомобілю, оскільки в нього також досвід в цьому дуже великий, близько тридцяти років, то до найменших тонкощів міг все щось підказати нам, що потрібно туди, туди, туди.
Угу.
І так і проходило.
Угу. Ну, ось ця, цей автомобіль, то він якимось чином вплине на вашу курсову там, чи, чи яким чином, чи це просто, так би мовити, зарахується як ваша практика, чи, чи про це щось говорили?
напевне.
Ну, взагалі, <laughs> поєднати
Ну, навчитися просто так.
Угу.
навчання і роботу з цим було дуже важко, оскільки дуже серйозний графік, там навчання відбувається до четвертої години вечора, а потрібно було ще встигати щось зробити біля автомобіля.
Так. Угу.
Ми там залишалися до десятої вечора.
Угу.
І щоб встигнути там, ну, хлопці самі з Луцька є, то їм там близько підійти, а мені, наприклад, їхати там тридцять кілометрів в село, то потрібно було ще встигнути до комендантської години поїхати.
Угу. Угу.
Ну, можна сказати, своїм автомобілем приїжджали, щоб встигнути щось зробити.
Але поєднувати було важкувато. Ну, але в нас є спільна мета, спільна ціль, тому стараємося це зробити.
Угу. То, але чи вже якимось чином зв'язувалися із прикордонниками, чи знаєте їхні відгуки, чи матимуть вони можливість якось там випробувати цей автомобіль?
Ну, звичайно, вся ця історія почалася з того, що наш головний керівник, як згадано, Сітовський Олег Пилипович, це його дуже хороші знайомі.
Угу. Угу.
Попросили зробити такий проект, спробувати себе в цьому.
Угу.
І вже так він їх повідомляв, що в нас вже майже все готове. І вони під'їжджали, деякі дивилися, оцінювали, казали, що все їм підходить саме для такої цілі, як вона конструювалася, і сказали доопрацювати і можна передавати.
Угу. А що ще доопрацювати? Ну, ви згадували про колеса, да?
Ну, так, це колеса і захист автомобіля. Ну і лобовий трошки захист залишився і все.
Та обшивка трохи
Угу. А захист, ну, тобто знизу, да?
Так, двигуна.
Захист двигуна? Угу.
Від забруднення, від чогось такого, або ж ззаді там має бути така пластина для розташування військових.
Угу.
Вчора у нас був день також присвячений присязі, військові віддавали в університеті, і в нас, нас дуже здивувало те, що в автомобіль влазить близько вісьми людей, переміщує одразу.
Угу. Ого. <laughs>
І сил йому хватає, все, і вони всі з задоволенням покаталися на автомобілях, сказали, що круто.
Угу. Так. Ну, а чи можна десь побачити ваш винахід, де, де, де він експонується, чи, чи де його згодом можна буде побачити?
Візуально, тобто доторкнутися до нього?
Ну, так, так, так. Чи можна там зробити селфі якісь?
Звичайно, в університеті на дні відкритих дверей всі студенти, які приходили, також каталися на автомобілі, дивилися на нього, фотографувалися.
Угу.
Але тоді він ще був на етапі доопрацювання, а зараз вже можна сміло можна поїздити на ньому.
Угу. Угу. То ще цікаво, то це дизель чи це бензиновий, і чи вже вимірювали, скільки він бере?
Бензиновий двигун,
Бензиновий.
Угу.
таврійський.
Угу.
Розхід, мабуть, близько десь десяти літрів.
Ну, то, то так, як і в Таврії, так? Чи ні?
Так, так.
Угу. Е, тобто, ну і там всякі інші механізми, е, це все практично з Таврії, чи ще щось додавали, е, можливо, з інших е,
Так.
додавали.
комплектуючих? А що саме?
Наприклад, воздушний фільтр, бо там завеликий був, не підходив трохи, то ми взяли із Жигуля,
Угу.
З москвича.
з Москвича.
З москвича був повітряний фільтр.
Угу.
Ми ще взяли.
Е, вижимні циліндрики на, тормо, на тормозну систему, на щеплення брали з Жигуля.
Стіну.
Угу.
Ну, таке по мелочі брали від інших вже.
Да, не, не, а в основному основні деталі з Таврії.
В основному Таврія.
Угу. А хто, а хто це все, якби це все ви варили та складали, чи...
Звичайно.
Ну, ми все.
Нам прийшлось, ну, довелося за цей всей період навчитися і зварювати.
Угу.
Хлопці, оскільки перший раз там зіштовхнулися з, так би мовити, болгаркою. Ось так.
Угу.
Типу, всього навчилися за близько там місяць і вже самі все робили.
Угу. Ну і подальша його доля, чи вже відомо, та чи скільки ще часу треба на те, щоб довести його до ладу, і коли він зможе виконувати завдання на наших кордонах?
Близько вересня ми зможемо її передавати військовим.
Угу. Угу.
Тоді ми вже повністю її доробимо, проведемо всі ходові випробування і тоді будемо сміло передавати.
Угу. Ну, але ви бачили на відео, що вже е, десь проходили випробування, де це було, хто, хто там катався на, на ній, які враження?
Ну, катались ми.
Так?
Враження хороші.
Да. Звичайно, прохідність може автомобіля невисока, оскільки невеликий кліренс залишився такий, як в самої Таврії.
Угу. Угу.
Але те, що він грузить вісім людей і може вільно пересуватися, це радує.
Ні, трохи, трохи більше.
Угу. А, ну, а самі військові вже вони мали можливість спробувати, так? Якби, чи це лише біля університету, ви кажете, приймали присягу, то мали можливість, так?
Біля університету тільки пробували. Так. А ті, що приїжджали дивитися, тоді автомобіль ще був на, ну, на межі зборки.
Угу.
І все.
Ну, та, та якщо то ви кожен день цим займалися, чи якісь були вихідні, скільки часу, якби?
П'ять днів в тиждень працювали.
Так.
Коли університет відкритий,
Ну, тобто після університету та після навчання от, займалися е, ці, цією діяльністю, так? Ну і цікаво також почути вашу думку, ну, загалом, як що вам дало ось створення цього автомобілю для, можна сказати, свого професійного розвитку, для навчання, що ви зрозуміли, можливо, під час цієї роботи, під час створення цього винаходу?
ну, ми навчилися е, вичисляти деякі кути, розміри. Е, ну, раніше, якби ми цього не знали, то він, е, могли деякі деталі просто ламатися, відпадати. А так, е, в, е, критичний кут двадцять п'ять ми поставили критичний кут двадцять п'ять градусів. Не більше, бо буде ламатися.
Угу.
Так зробили, навчилися, вже пам'ятаємо. Тому що якби на парі так сказали, може б забулося, може б там не запам'ятали. А так ми запам'ятали це назавжди, тому що ми багато часу на то потратили, щоб його поставити правильно.
Угу.
Та й підвіску розбирали, там ремонтували дещо, бо в Таврії не все там було ідеально.
Угу. Ну, а сама ідея, що ж саме буде багі, чи можете трішки розповісти, що, чому саме багі, що це взагалі таке багі? Та, може, Дмитро, та.
Багі, назва бралась багі початково. Ну, потім, коли ми вже зрозуміли, що це буде получатись, то от ми самі з хлопцями трошки від цієї назви відказалися.
Угу. Угу.
Ми вирішили просто назвати автомобіль для патруля.
Угу.
Патрульний автомобіль, точніше.
Угу. Тобто це вже не баги, так?
Ну, для, для нас так.
Угу. А чому, чому змінилася думка?
Ну, тому що багато від людей було претензій, які так само на день відкрити двері приходили, питалися, чому так, а не так зроблено.
Угу.
То, тому так і вирішили.
Що...
Бо візуальне бачення людей на рахунок баги трошки інше.
Мгм.
Угу.
Вони думають, що це автомобіль з ось таким кліренсом, там метр, на ось таких колесах також.
Угу. Угу.
Ну, але де ми знайдемо такі колеса для такого автомобіля? Ну, ми залишились на такому варіанті, який в нас був до того. Деяким людям подобається, деяким ні. Ну, не всім догодиш в цьому житті.
Угу. Ну, цікаво про, про подальші ваші плани, чи є можливість, чи є бажання і надалі створювати ось такі автівки, зокрема, можливо, і для З С У.
Звичайно, є, якщо буде фінансування, якщо дадуть нам можливість таку робити ще, то ми будемо робити ще дуже багато, якщо на те буде потреба.
Угу.
Це ж взагалі не один проект Л Н Т У. У нас зараз також стоїть на доопрацюванні формула студента. Тобто автомобіль на базі двигуна від мотоцикла, типу спортивна також.
Угу.
Автомобіль має бути також максимальна швидкість близько ста шістдесяти кілометрів. Але зараз всі сили університету переключилися на баги. І ми спочатку дороблюємо її, а потім приступаємо до інших проєктів.
Угу.
Автомобілі вже нам також назвозили, ще два є на черзі, щоб переробляти їх, доопрацьовувати. Тому, хто бажає якось розвиватися в цій сфері, приходьте, навчайтеся і все буде добре.
Ну, до речі, якраз ще є один день, та, для того, щоб визначитися, куди вступати, так?
Сферою, так.
Угу.
Звичайно, заяви вже подаються, все, в нас дуже багато студентів знову буде, так що зайнятися буде чим.
Угу. Ну і цікаво, от ви, хлопці, так як першокурсники, вже другокурсники, чи очікували ви, наприклад, саме такої практики, чи очікували, чи виправдалися ваші очікування загалом від Л Н Т У?
Ну, ми думали, що буде е, просто навчання, там інколи щось поробити, а тут в, в, постійно щось робимо, постійно є заняття якесь, е, виправдались очікування навіть більше, ніж ми думали.
Угу. Угу.
Да, практика дуже хороша. Ми вже, ну, с- наступну машину зможемо зробити покраще даже. Так як вже вміємо.
Вчаться на своїх помилках.
Угу.
<laughs> На наступному автомобілі їх буде мінімальна кількість. Ну, ми надіємось на це.
Ну, цікаво, де дійсно бачите себе в майбутньому, в яких галузях, та чи вже думали про це, чи, чи думали про майбутню свою професію?
Ну, можливо, якийсь бізнес, якесь е, С Т О своє, можливо, таке.
Угу.
Е,
А інші хлопці хто?
Ще поки що не визначився. Ну,
Угу.
Ну, оскільки ми вже вибрали такий напрям, так, то в нас вже якісь плани є на це.
Ми плануємо по спеціальності. Вже
Угу.
в такому напрямку будемо далі.
Ну. Якби, звичайно, був якийсь доступ, такий, як є в Л Н Т У, наприклад, для навчання за кордоном, тоді свій потенціал можна було якось краще організувати.
Угу.
особливо з кресленнями, з моделюванням, оскільки там є, так би, да, рівень вищий цього.
Рівень вийде.
Нас би могли відправити, але така ситуація в країні, ну, що вже поробиш. Будемо розвиватися тут.
Ми будемо сподіватися, що дійсно війна якомога швидше закінчиться і у наших студентів матиме, буде можливість їздити і на практику, і на навчання за кордон, і покращувати свої професійні навички та знання. Дякуємо, хлопці, що завітали. Зараз ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо один були студенти факультет, студенти факультету транспорту та механічної інженерії Луцького національного технічного університету, зокрема студенти другого курсу Вадим Каченюк, Микола Олійник та Дмитро Голярчук і студент четвертого курсу Юрій Губарик. Дякуємо вам, хлопці, на все добре, тримаємося.
Вам також дякуємо.
Дякую.